Мої шанування. В цьому відео поговоримо про взаємодії між стихіями. Давайте одразу до суті. Існує два кола реакцій – світове та божественне. Світове виглядає наступним чином. Сюди належать сім стихій. Кожна стихія, що стоїть одразу над іншою, має перевагу над нею в два пункти. Якщо ж вона знаходиться через одну стихію, то перевага буде в один пункт. Це відображається як в захисті, так і нападі. Якщо на вас статус, що має перевагу, то це дасть відповідний бонус до кількості хітів захисту. Якщо ж на ворогові статус, над яким у вашої стихії перевага, то це допоможе при атаці проігнорувати відповідну кількість його захисту. Так працює світове коло. Божественне ж коло виглядає наступним чином. Його реакції виділяються тим, що при наявності на цілі статусу тої ж стихії, котрою ви атакуєте, ціль буде мати один пункт переваги в захисті. Тож, маючи лише одну з них, своїми атаками ви будете піднімати рівень захищеності цілі проти себе. Якщо ж вдарите по цілі стихію протилежною до її статусу, це дасть атаці перевагу над захистом в три пункти. Тож стихії божественного кола реагують між собою, а світового між собою, в залежності від позиції, звісно. Але всі вони накладають стихійний статус по однаковим правилам. І не забувайте, що природні властивості стихій зберігаються за ними, тож по звичному призначенню їх також можна використовувати. А зі стихійною магією на цьому все. Дякую за увагу!